двадцять другого вересня має відбутися позачергова виборча конференція первинної профспілкової організації НАЕК «Енергоатом», на якій делегати від усіх відокремлених підрозділів компанії обиратимуть нового профспілкового лідера. Олексій Лич, який протягом багатьох років очолював профспілку «Енергоатому», залишив пост і пішов на заслужений відпочинок у червні цього року. На його посаду претендують чотири кандидати. Троє з них – голови первинних профспілкових організацій у відокремлених підрозділах компанії. Сергій Снітков йде від Південноукраїнської АЕС, Михайло Гук від Хмельницької АЕС, Іван Мельник від Рівненської АЕС. Четвертий кандидат – заступник генерального директора Рівненської АЕС з персоналу Богдан Шмигельський. Він перебував на нашому підприємстві у складі членів виїзної наради під головуванням президента енергокомпанії Петра Котіна та, користуючись нагодою, презентував свою програму працівникам Південноукраїнської АЕС і поспілкувався з ними.
Зараз в складі нашої делегації присутній один з кандидатів, це представник Рівненської атомної станції Шмигельський Богдан. Сьогодні, користуючись нагодою, буде зустріч проведена з делегатами, на якій він свою програму презентує, поспілкується з делегатами, відповість там на питання можливі, тому що у нього є досвід роботи і на Хмельницькій атомній станції, на Рівненській, колективи його знають. Ну, наш колектив з кандидатом не знайомий, тому, користуючись нагодою, такий захід ми сьогодні провели.
Богдан Шмигельський починав свій трудовий шлях на Рівненській АЕС. Після закінчення у дві тисячі четвертому році Українського державного університету водного господарства, де навчався за фахом автоматизоване управління технологічними процесами, прийшов на підприємство електрослюсарем. Потім працював на Рівненській АЕС на посадах інженера-електроніка, начальника та старшого начальника зміни цеху теплової автоматики і вимірювань. У дві тисячі двадцятому році був переведений на Хмельницьку АЕС спочатку радником генерального директора, а трохи пізніше – заступником генерального директора з персоналу. У жовтні дві тисячі двадцять другого року призначений на аналогічну посаду на Рівненській атомній електростанції. Під час зустрічі з делегатами від Південно-Української АЕС Богдан Леонідович коротко презентував своє бачення роботи на посаді голови первинної профспілкової організації НАЕК «Енергоатом».
Маємо, ну, достатньо непогані, якщо не сказати класні, соціальні гарантії, пільги для нашого персоналу. Основна задача – це їх зберегти і не втратити. На сьогоднішній день такі йдуть глобальні процеси в країні, в країні, як то війна, йдуть локальні для країни, але глобальні для нас процеси – це корпоратизація, Ось, що теж непросто, що непросто і для керівництва, а ще більш непросто для персоналу, тому що е, перші питання, а що ж буде з структурою, що ж буде з персоналом. Ось е, наше завдання – це саме зберегти те основне, що ми маємо.
Богдан Шмигельський окреслив декілька ключових напрямів роботи, які планує розвивати. Зокрема, це захист персоналу. Перед компанією стоїть серйозний виклик – корпоратизація. Кандидат зазначив, що первинна профспілкова організація має брати активну участь у цій справі і давати чіткі рекомендації під час трансформації «Енергоатома» в акціонерне товариство, щоб захистити інтереси своїх співробітників.
Хто був на конференції президента, у нас є, сьогодні було озвучено, є три таких реперні точки – жовтень, листопад і грудень. Це завершення оцінки майна в жовтні, значить листопад, початок конкурсу на створення наглядової ради і грудень – це оформлення всіх документів. До кінця року повинна бути створена наглядова рада. Ну а далі буде вже призначатися там президент, чи хто це буде, керівник цієї структури, ну і вся адміністрація. Ось участь в профспілки обов'язково в всіх цих процесах, а також і далі, якщо буде перегляд організаційної структури.
Ще один напрям – допомога Зе Се У, яку постійно надає компанія і кожен її працівник окремо. Богдан Леонідович підкреслив, що, на жаль, є певні бюрократичні перепони. Він вважає, що первинна профспілкова організація НАЕК «Енергоатом» має змогу допомогти у їхньому вирішенні. Обговорювались такі важливі напрями роботи, як збереження здоров'я та реабілітація персоналу, для чого потрібно зробити переоснащення санаторіїв-профілакторіїв і реновацію баз відпочинку, які перебувають у власності НАЕК «Енергоатом», робота з молоддю і забезпечення житлом, оплата праці та соціальні гарантії.
Однозначно, як тільки війна закінчиться, перегляд двадцятип'ятирозрядної сітки і взагалі відновлення рівня, реального рівня доходів до хоча б до довоєнного періоду – це наша задача. Страхування, продовження, а також пенсійне страхування.
Після презентації присутні мали змогу поставити запитання кандидату на посаду голови первинної профспілкової організації НАЕК «Енергоатом». Зокрема, цікавились, як Богдан Шмигельський бачить розв'язання питання з працевлаштуванням працівників, які повернулись з війни і не можуть більше обіймати раніше займані посади, відновлення Запорізької АЕС та її міста-супутника після деокупації. Також говорили про необхідність у вузькопрофільних спеціалістах, військових психологах, які допомагатимуть з відновленням морального стану працівникам компанії. Вже цієї п'ятниці ми дізнаємось, чи знайде відклик у більшості делегатів запропонований вектор розвитку організації, метою якого, за словами Богдана Шмигельського, є повернення профспілки обличчям до кожного працівника.